Добрий день, діти! Тема нашого уроку – тотожно рівні вирази тотожності. Вирази, відповідні значення яких є рівними при будь-яких значеннях змінних, що входять до них, називають тотожно рівними. Наприклад, чотири помножене на х відняти три і чотири ікс відняти дванадцять, сім а додати сім бе і сім помножене на а плюс б. Рівність, яка є правильною при будь-яких значеннях змінних, що входять до неї, називають тотожністю. Якщо ці два вирази є тотожністю, то ми між ними ставимо дорівнює. Бачите, ось у нас це знову ж таки тотожність, і ми ставимо дорівнює. Чому? Тому що якщо ми розкриємо дужки в лівій частині цього виразу, то ми отримуємо точно такий самий вираз, як справа. Тобто це у нас рівні вирази, тобто тотожність. Розглянемо з вами приклад, вправу сто тридцять вісім. Наше з вами завдання довести тотожність. І так, ми бачимо, значить, давайте з вами з'ясуємо, що тотожність – це не рівняння. В тотожності ми працюємо з лівою частиною окремо, а з правою окремо, якщо є необхідність. Так ми бачимо, що з правою частиною ми попрацювати не можемо, тут уже зведені подібні, два різних вирази, а от з лівою частиною ми можемо попрацювати. Тому ми окремо переписуємо з вами ліву частину і розкриваємо дужки. І так, мінус п'ять ікс ми переписуємо без змін, а потім перед дужками стоїть множник. Мінус шість множимо на кожен вираз в дужках. Мінус шість множимо на дев'ять, це буде мінус п'ятдесят чотири. Мінус шість множимо на мінус два ікс, це буде плюс дванадцять ікс. Дорівнює. <clears throat> Зводимо подібні в нашій рівності. Мінус п'ять ікс додати дванадцять ікс, це буде сім ікс. І мінус п'ятдесят чотири подібних немає. Отримали рівність. Порівнюємо з тою рівністю в правій частині, яка дана за умову. Вони абсолютно однакові, то ми з вами пишемо тотожність доведено. Переписала другий вираз. Знову бачу, що я попрацюю в лівій частині цієї тотожності. Я її переписала <clears throat> і розкриваю дужки. одна третя помножити на дванадцять, це буде чотири. одна третя помножити на нуль цілих шість десятих. Давайте виконаємо це разом. Це буде як наче моя чернетка. Помножити на нуль цілих шість десятих. одна третя помножити шість десятих я записую у вигляді звичайного дробу. одна третя помножити шість десятих я можу скоротити. Обов'язково, якщо ви перетворите з десяткового у звичайний дріб, маєте перевірити, чи, чи цей дріб не є скоротним. Так, скорочуємо на два, це буде три п'ятих. Далі три і три скоротили, залишається одна п'ята, а якщо я запишу у вигляді десяткового, то це буде нуль цілих дві десятих. І так запишемо в наш вираз відняти нуль цілих дві десятих ігрек. І плюс нуль цілих три десятих ігрек переписали. Зводимо подібні доданки. Мінус нуль цілих дві десятих ігрек додати нуль цілих три десятих ігрек – це нуль цілих одна десята ігрек. І чотири подібних немає, перед ним умовно знак плюс. Порівняли, в нас знов одинакові праві частинки, тому ми знов пишемо з вами тотожність доведено. Далі відразу запишу шосту тотожність. І знову бачимо, що в правій частині у мене нуль, тому я маю переписати тільки ліву частину. Переписали з вами ліву частину, тепер розкриваємо дужки. Маємо дві третіх помножити на мінус три восьмих х. Відразу визначаю, що знак результату мінус, і ось тут виконаємо це множення. дві третіх множимо на три восьмих. три і три скоротили, два і вісім скоротили на два. Залишилось одна четверта. Сюди у розв'язання записую одна четверта х. дві третіх множимо на шість. <clears throat> дві третіх множимо на шість. три і шість я можу скоротити, два на два – чотири. Тому записуємо плюс чотири. Далі знак результату в мене мінус. Мінус одна шоста помножити на двадцять чотири, це буде чотири. Це можна і усно зробити. І мінус на мінус дає нам плюс. І маємо ось тут помножити з вами одну шосту на одну цілу одну другу. одна шоста помножити одна ціла одна друга перетворюємо у вигляді неправильного дробу. один множимо на два і додаємо один. Це буде три, знаменник переписали без змін. Далі ми скоротили з вами три і шість і отримали одну четверту. Тому ми записуємо сюди плюс одна четверта х. Далі мінус одна четверта х плюс одна четверта х взаємознищується, мінус чотири плюс чотири взаємознищується і залишається в нас нуль. Нічого не залишається. Знову ми напишемо тотожність доведено. Наступна вправа у нас вправа сто сорок два. Завдання те саме – довести тотожність. Ну, бачимо, що можемо попрацювати тільки в лівій частині, то ми її переписуємо. Переписала ліву частину, праву не чіпаю і так розкриваю дужки. Перед дужками множник. чотири маємо помножити на два і помножити на мінус три ем. чотири на два – це у нас вісім. чотири помножити на мінус три ем – це мінус дванадцять ем.
Перед другими дужками мінус. В дужках кожен знак поміняли на протилежний. Було шість стане мінус шість, було мінус стане плюс m. Далі знов множник. Мінус два множимо на три ем, це мінус шість ем. Мінус два множимо на чотири, це мінус вісім. Дорівнює. Дорівнює. Відразу бачимо, що вісім і мінус вісім ми можемо взаємознищити, залишиться у нас мінус шість. І з m зводимо подібні. Мінус дванадцять ем додати m мінус одинадцять, мінус одинадцять мінус шість ем це мінус сімнадцять ем. Мінус сімнадцять ем. Порівняли, вони абсолютно однакові, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. Знов записали тотожність доведено. Переписала другу частину, друге завдання сто сорок другого, сто сорок другої вправи. І ось ми з вами аналізуємо, що ось тут нам потрібно з вами переписати саме праву частину, її спростити, а ліву ми з вами не чіпаємо, тому переписуємо праву частину тотожно. Переписала, розкриваємо дужки. два а множимо на три, це у нас шість а. два а множимо на мінус b, це мінус два а б. Далі мінус три б множимо на а, це буде мінус три а б. І мінус три б множимо на мінус два, це плюс шість б. Далі мінус п'ять. Мінус п'ять множимо на а б, це мінус п'ять а б. Мінус п'ять множимо на а, це мінус п'ять а. І мінус п'ять на b, це мінус п'ять б. Дорівнює. Далі з вами зводимо подібні доданки. шість а підкреслюю і мінус п'ять а. Далі мінус два а б, мінус три а б, мінус п'ять а б. І залишається шість б і мінус п'ять б. І так, зводимо подібні. шість а відняти п'ять а. Це буде просто а, одиничку не пишемо біля літери. Мінус два а б, мінус три а б, мінус п'ять а б, мінус п'ять мінус п'ять це мінус десять а б. І залишається шість б відняти п'ять б, це знову ж таки плюс b. Одиничку напишемо. Порівнюємо наші значення, від перестановки доданків сума не змінюється. У нас абсолютно однакові вирази. Пишемо тотожність доведено. Переписала третю тотожність. Так, аналізуємо. Тут ми бачимо, що дужки в нас є і в лівій, і в правій частині, то нам потрібно спочатку переписати ліву частину, спростити, а потім переписати праву частину, спростити і порівняти отримані результати. Переписуємо ліву частину.
Переписали, розкриваємо дужки шість на п'ять а, це у нас тридцять а. шість на мінус три, це мінус вісімнадцять. Перед дужками плюс, то ми переписуємо вираз без змін, тільки відкидаємо наші дужки. Перед дужками мінус, в дужках маємо змінити кожен знак на протилежний, тобто було шість а стане мінус шість а, було мінус чотири стане плюс чотири. Дорівнює. Далі з вами зводимо подібні доданки. тридцять а відняти двадцять а це десять а, і відняти шість а це чотири а. Мінус вісімнадцять плюс десять плюс чотири. Мінус вісімнадцять додати десять це мінус вісім, мінус вісім додати чотири це мінус чотири. Отримали якийсь результат. Далі ми переписуємо з вами праву частину і її спрощуємо. Так, переписали ми з вами праву частину. І так ми бачимо, у нас є дужки, а в дужках ще одні дужки. От ми почнемо з тих дужок, які знаходяться в дужках. Тобто ми переписуємо п'ять а відняти, і перші дужки ми переписуємо без змін, розкриваємо ті, які всередині. Перед дужками у нас мінус, знак міняємо на протилежний. Було мінус два а, було два а стане мінус два а, було мінус чотири стане плюс чотири. Закрила одну дужку, бо одних ми вже одні дужки розкрили. Далі знов розкриваємо дужки, перед дужками мінус. Тому ми переписуємо п'ять а і в дужках кожен знак поміняли на протилежний. Далі, так, перевіряємо, чи нічого не забули. Нічого. Зводимо подібні. п'ять а відняти три а, два а, два а додати два а, це у нас чотири а. І пишемо мінус чотири, бо подібних немає. Тепер порівняли усіх два результати, вони в нас одинакові, то ми пишемо з вами тотожність доведено. Ось так, діти, ми з вами доводимо тотожність.